До 1991 року це свято відзначалося в радянському союзі як головне свято країни. 7 листопада було червоним днем календаря, відзначало його демонстраціями. З розпадом радянського союзу історія свята не закінчилася. Шанувальники великого жовтня досі збираються у цей день. Майже сотня лозівчан-однодумців зібралася 7 листопада на площі Леніна. День 7 ноября – красний день календаря. Погляди в своє окно, все на вулиці красно. Цей вірш маршака з дитинства згадує щороку, 7 листопада, також багато людей, також лунає музика, також червоні прапори. Та людей виходить на демонстрацію все менше. Проте виходять саме ті, хто щиро вірить, що будували світле майбутнє. Просто ми вірили в наше будуще, яке, яке нам. Дал этот праздник, мы получили образование, мы получали пенсии наши, вот те, которые раньше ушли, 132 гривни, они жили вот так на эти 132 гривни, а у меня сейчас пенсия 1180, это это пенсия, это слезы, вот, так потому, потому я верю тому празднику и буду поклоняться, пока я жива. Я цей праздник праздновала і буду празднувати. Празднували мої діти і будуть празнувати мої внуки. У мене мужу 81 рік, він комуніст. Був, є і буде. Я вірила этому комсомолу. І буду вірити. Була комсомолка. Це не ностальгія, Це не ностальгія. Це Ми вірили і будемо вірити, поки будемо жити. Це не ностальгія, запевняє і панютинський селищний голова. Просто пожилі люди. Более рационально и трезво мыслят. И они понимают э, истинную цену праздников, истинную цену, как говорится, тех событий, которые были в нашей истории. Сейчас э, в немалой степени благодаря стараниям политтехнологов стараемся, стараются у нас в стране как-то вычеркнуть из памяти людей такие вот праздники великие. Ну... Все это вернется на круги своя. Для меня лично это не дань моде или там не дань прошлому. Это я считаю, что именно Великая Октябрьская революция начала, дала начало новой эре в развитии человечества. И эта эра отнюдь не закончилась. Это уважение традициям. І вважання на своїх убіждень, коли чоловік приходить, не може по команді празнувати, він празнує з командою, не празнують. у кого в душе є вважання к яким ідеалам, традиціям старших поколінь. Він, звісно, прийде празнувати. Сьогодні деякі дорікають, уважають жовтневу революцію помилкою, трагічною випадковістю, ставлять під сумнів історичне значення тієї події 17-го року. Втім, це наша історія, розповідають лозівчани. І ті події з історії не викреслити. Это наше душевное состояние. Мы люди Советского Союза, мы социалистической страны люди. И свои убеждения в любом случае... Ми не можемо поміняти просто так швидко. На честь червоного дня календаря вони збираються за будь-якої погоди. Дождь обіцяли, да. От, він, к сожалению, цей прогноз, я сподівався, що він не збудеться, а він збивається, що 7-го ще дощ буде. Ну, 7 ноября в любую погоду резолюція будет, Ну понятно, що в центрі текущие события, это борьба вокруг вибора євросоюз, та союз, і поэтому понятно, що в центрі внимания і выступления, Я так думаю, і тим более резолюції. Понятно, будуть вопросы, зв'язані з этими проблемами. Саме ці стратегічні питання державного рівня вступати в митний чи євросоюз і обговорювали. Мне, когда почалася війна в 41-му році, було 4,5 года. І коли перший раз бомбили забою, я бежала, а по мне надо мною летів самоліт і у сусідів бросил бомбу у двор. І мене тянут туди, де нас ненавидят. Резолюцію зібрання передадуть до Києва, аби там знали їхню думку.